Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі вже двадцять друге листопада. От, два градуси морозу на вулиці. От, обіцяють вночі навіть мінус шість, мінус сім. От, і вирішив, от, користуючись нагодою, от, зайти на свою діляночку, де у вересні я посадив декілька кілограм цибулин шафрану. От, для наглядності, щоб показувати вам, от, ну, тут до цієї діляночки просто ближче мені, чим до поля. От, можу кожен день навіть приходити на неї. От, щоб вам розповідати, як себе почуває шафран в ту чи іншу пору року. Тому що багато хто запитує, як же зимує шафран, от, чи треба його викопувати на зиму, от, взагалі, як він переносить морози. От, ну і як же він виглядає, от, коли вже от, два градуси морозу, от, навіть трошки пришерхла земля. От, зараз вам покажу. Отож, дивимось. Ну от, трошки і сніжку підкинуло. Отак от виглядає діляночка шафрану. От бачите, вранці, от, на десяту годину ранку, так от вона от виглядає. Ну, покажу ближче, підійду до рослин. От, ну от бачите, е, ну як, е, майже ну, нічого не змінилося е, в рослині після того, як е, ну, от мороз і сніжок на неї випав. От бачите, от, ну, от, е, тепер вона буде так всю зиму стоять зелена. От, і я думаю, що вона ще й трошки росте там е, зимою е, потихеньку. От, під землею, от, і буде так стоять, така, ну, він буде потихеньку рости, особливо коли вже весна настане і будуть плюсові температури, то вона активно, е, вірніше, ну, рослина, шафран буде активно рости, от, і кущик стане більший, от, набагато, от, і так буде він рости до кінця травня, і потім засохне. Ну, пройдусь по, по по рядочку. О, так. Ну, от, тут, от, до речі, от є одна цибулинка, яка от, дивіться, вона, от вона сама найбільша. Бачите, от сама найбільша серед цибулин, от докинула такий, от, бачите, пагін. От, і от вона жо, ну, була взагалі зразу зовсім жовта. От, ну, є в мене один там теж прихильник вирощування шафрану, він стверджує, що багато, ну не багато, а деякі цибулини от такі от е, викидають жовті і стресують. І вони потім стресують і до кінця своєї, ну, до слідуючого розмноження. Ну, тобто, Він стверджує, що вони так і будуть. Ну, я вважаю, що це цибулина дуже активно зразу почала рости. От, і просто не встиг, ну, викинула такий пагін, який, ну, навіть не встиг позеленіти. Він просто жовтий, але він поступово, поступово зеленіє. От я думаю, що до кінця своєї вегетації він стане таким, як і всі інші кущики. Ну, он є, он, бачите, ще он, е, є такі, пожовтіла така рослинка. Ну, є такі деякі, що вони просто, я е, вважаю, що, ну, вон там ще є, що цибулина дуже активно стартанула спочатку, от, от, кинула такий пагін, який більший за інші. От, і вона просто не встигає, не встигає його, ну, освоїти, так сказати, так би мовити, і поступово зеленіє. Тоді як інші поступово ну, проросли поступово, потихеньку собі от зеленіють, то ця дуже активно стартанула. Тепер, ну, це нічого страшного. І таких, ну, процентів може, ну, може один процент таких цибулин. А, до речі ж покажу, дивіться, навіть в такий час от, є ще квіточки. Бачите, от квітка одна. І от покажу ще одна. От бачите, ще. Так що навіть у грудні буває, що запізнілі цибулинки дають ще квіточки. От. Ну, що можна сказати у висновку, що шафран не боїться морозів. От, зимує прекрасно у нас на Україні. От, і його не треба викопувати на зиму. Так що не переживайте. Всі, хто посадили шафран, спокійно зустрічайте новорічні свята. От, чекаємо на весну. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, буде ще багато цікавого.